Доброго ранку.
Нагадую, що якщо буде сигнал у нас повітряної тривоги, ми наше заняття зупинимо і пройдемо в укриття. Але будемо сподіватися, що наше заняття пройде без цих таких сюжетів. Добре, ми сьогодні з вами будемо говорити про щось дуже цікаве. Але для початку відгадайте, будь ласка, ось цю загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна красуня.
Осінь.
Осінь. Молодці! Так, це, дітки, наша красуня осінь. А пора року в нас зараз яка?
Осінь.
Також осінь. У кожної пори року є три брати місяці. І у нашої осені вони теж є. Ось вони. Третього ви не бачите за своїми віконцями, але теж вони є. З вас хтось може назвати, як називаються місяці осінні? Хтось може назвати?
Вересень.
Вересень – це перший місяць, а другий?
Листопад.
Молодець, Дениска, листопад, а другий?
Жовтень.
Жовтень. Давайте ще раз з вами ми повторимо: перший місяць вересень, другий жовтень, а третій листопад.
Листопад.
Перший місяць вересень – це, дітки, рання осінь. В цей місяць достигають овочі різні, фрукти. І я вам хочу запропонувати зібрати ось такі цікаві, веселі фрукти у наш кошик. Для початку давайте ми їх з вами порахуємо. Скільки їх тут на картиночці? Рахуємо.
5.
Один.
5. 5.
5? Уже порахували? Молодці. Давайте ще разом зі мною, я вам показую стрілочку, і ми їх порахуємо. 1,
1, 2,
2, 3, 4,
3,
5.
5. Всього скільки?
5.
5. Яку ми циферку поставили?
5.
Циферка 5. Молодці. Всього 5 фруктів. Ой, подивіться, хтось до нас ще проситься. Хто це? Вірніше, що це?
Це слива, да? Вона теж проситься до нас в кошик. А скільки тепер у нас стало фруктів?
Один.
Ліза молодець, каже 6, Льова молодець. А яку цифру ми поставимо?
Шесть.
Циферку 6. Порахуємо наші фрукти. Давайте швиденько разом.
Раз.
1,
2,
3, 4, 5,
4, 6.
6. Всього в нас 6 фруктів. А зараз уважно подивіться наші математичні знаки. Який перший знак? Ось больше, більше, правильно.
Больше.
Другий знак
Меньше.
менше. І третій знак дорівнює.
Столів.
Правильно. Ми з вами пам'ятаємо, що у знака більше-менше гострий носик ось цей показує завжди на те число або на кількість, яка менше. А відкритий ротик, наче дзьобик у пташечки, да, він показує на те число, яке більше. Молодці! А зараз давайте з вами порівняємо наші цифри. У нас було 5 фруктів і було 6 фруктів. Який знак ми повинні поставити?
Меньше.
Менше, молодець Віка, менше. Якщо ми поставимо ось такий знак менше, як ми зможемо з вами прочитати цей вираз? Читаємо разом.
5.
5 менше, ніж 6. Правильно, 5 менше, ніж 6. Подивіться, який повний кошик ми з вами зібрали фруктів. А хтось може з вас сказати, що можна приготувати із фруктів, дітки?
Салат.
Салатик фруктовий, ще що?
Компот.
Компот зварити.
Компот.
Що ще?
Из яблока.
Пиріг. Можна пиріг спекти з яблучка, правильно, а ще можна зварити повідло, вареничко смачне, так? Дуже добре.
Так.
Наступний мій Правильно, Артемка, молодець. Наступний місяць у нашої осені – це жовтень. Це пора, коли жовтіє листя і на городах збирають урожай овочів.
Жовтий.
Подивіться, скільки в нас сьогодні багато овочів різних є. Ану, самі порахуйте, скільки ви бачите на картиночці овочів. І скажете мені.
10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
10.
Так, Матвій, Єсенія порахували овочі?
Да.
Скільки у вас?
10.
10. Ніка, скільки в тебе вийшло?
10.
9.
10. Правильно. А тепер порахуйте, дітки, тільки ті овочі, які мають зелений колір. Ану, порахуйте.
Огурчики.
Ви мені не називайте їх, ви не називайте, ви порахуйте.
Еще желтый перец еще.
4.
Порахуйте, скільки.
4. 4.
Молодець, Єсенія.
4.
4, Матвійка, добре. 4. А порахуйте, скільки ви бачите картоплин. Картоплі. Скільки на малюночку?
Одна. 0.
Одна. А ось тепер подивіться, у нас є 4 зелених овочі і є одна картоплина.
1. 1.
Який ми можемо між ними поставити знак?
Більше.
Більше, правильно. У нас є число 4, є число 1, і між ними ми ставимо знак більше.
Більше.
Давайте з вами прочитаємо вираз, який ми отримали.
4.
2,
4
4.
Більше.
більше,
7.
І
Одного.
ніж 1.
1.
Молодці! А тепер подивіться, яка в нас вийшла велика корзинка овочів. Що можемо ми приготувати або матуся, або бабуся нам із цих овочів? Які страви?
Салат.
Салат, ще що?
Борщ.
Борщ, молодець, Артемка, і ще що?
Суп. Суп.
Супчик можемо зварити, ще що?
Кукурузну кашу.
Рагу.
І рагу, правильно, овочеве, молодці.
Кукурузну кашу.
І творожну кашу. А зараз ми з вами спробуємо запустити.
Ну, ми його закрили, мабуть, подивимо. Так, знов у нас. Так, ладно, давайте ми з вами продовжимо. Ану, я хотіла вам показати, в кінці ми з вами трішечки відпочинемо. А зараз ми продовжуємо з вами далі говорити про третій місяць. Третій місяць, дітки, в нас листопад.
Листопад.
Молодець, Вікулічка, правильно. Листопад має свою назву від двох слів. Листя падає. І в цей місяць дуже вже багато листя скидають наші дерева, вони падають на землю. Ось подивіться, скільки з листочків опало з дерева. Порахуйте їх, будь ласка.
3.
Порахуйте їх усі разом.
6.
6.
Правильно, 6. А тепер порахуйте тільки червоні листочки.
3.
3.
3.
Скільки?
3.
3.
3. Яка циферка стоїть поряд з листочками?
3.
Цифра 3.
3.
А тепер знову ми порахуємо, але тепер жовті листочки.
3.
3.
Також 3. А як ми можемо сказати, поскільки у нас червоних і жовтих листочків?
2.
Дорівнює.
3, 3.
Знак дорівнює, а поскільки їх? По 3, або ще як ми кажемо, однакова кількість чи ні?
Одинаково.
Однаково.
Однакова. Отже, листочків порівну. А коли їх порівну, то ми ставимо тоді між ними який знак?
Дорівнює.
Знак дорівнює.
Дорівнює.
Молодці. А зараз подивіться уважно ось на таку картиночку. Осінь прийшла в ліс до звіряток. Я хочу вас запитати, щоб ви порахували всіх звіряток на цьому малюночку. Порахуйте.
Заяц.
Білка. Білка.
Ви їх порахуйте, скільки їх всього.
Біл.
9.
9.
Считаем.
Рахуйте, рахуйте.
1, 2, 3,
8. Нет, 9. 9.
2, 3, 2, 2, 4, 5,
5.
То скільки їх усього?
7.
8. 8.
8, 9.
10.
Давайте разом порахуємо. Зайчик 1, лисичка 2, хом'ячок 3, їжачок 4, білочка
8. 3, 4,
5.
5, мишка
5,
6, ще одна білочка на дереві
7,
7 і 2 бурундучка ось таких
8.
9.
8, 9, барсучки такі, 9.
9.
Отже, скільки їх?
9.
9. Всього 9 тваринок. А тепер скажіть мені, знайдіть мишку і де вона знаходиться, скажіть?
За деревом.
На пенечек.
На дереве.
На якому дереві?
На пенечек.
На пеньку.
На пенечек.
Да, вона знаходиться на пеньку. А де знаходяться білочки?
На полу.
Одна на полу, вторая на дереве.
Полу.
Одна на дереві, а друга тільки не на полу, а на землі.
Одна на полу.
Добре, а тепер подивіться, хто знаходиться ліворуч від їжачка. Ліворуч, тобто зліва. Хто знаходиться ліворуч від їжачка? Хто?
Хом'як.
Хомячок.
Хом'ячок, правильно. Ось він, бачите, у нірці хом'ячок. А хто знаходиться праворуч від їжачка?
Лисичка.
Праворуч.
Білочка.
Білочка. Праворуч – це справа білочка. Молодці. Давайте з вами тепер підсумуємо, про що ми з вами говорили. У нас яка зараз пора року?
Осень.
Осінь. Назвіть, будь ласка, ще раз, назвіть мені
Осінь.
Ой.
три осінні місяці.
Вересень.
Вересень,
Вересень.
жовтень,
Жовтий.
листопад.
Листопад.
Молодці! А зараз я вам хочу дати домашнє завдання.
О, задание.
Ось на першому малюночку у нас зображені такі ялинки.
Ви уважно подивитеся і порахуєте, скільки в кожної ялинки є трикутничків. Внизу є пуста клітиночка. В цій клітиночці ви напишете циферку таку, скільки у вас трикутничків. Це в нас буде перше завдання. Друге завдання. У нас намальовані геометричні фігурки, а під низом написані числа. Треба порівняти, скільки фігурок де більше, де менше або, може, дорівнює, і між ними поставити знак. Вам зрозуміло завдання?
Да.
Зрозуміло. А ще, дітки, поки в нашому місяці листопаді не все листя опало, і на деревах ще є листочки, і можна зібрати на землі, я пропоную вам зробити букетики, і можна виконати ось таку чудову роботу з аплікації. Або зібрати, хто не має можливості приклеїти, зробити, можна зробити просто дуже такий гарний букетик, поставити в вазу, сфотографувати і мені прислати свої роботи. Зробите?
Да.
Зробите. Запам'ятайте назви трьох місяців, щоб ви знали, як вони називаються, і чекаю на ваші роботи домашнього завдання. Присилайте. Все, на цьому наше заняття закінчується. Всім до побачення.
Побачення.